Друзі, привіт! Ми зараз знаходимося у Великій Кісниці. Хочу вам показати власну ділянку баштану. Це мій такий досвід уже близько, не близько, а вже більше 20 років я цим займаюся. Таке хобі. Наша родина вся полюбляє і кавунчики, і дині. Синок особливо, да?
Ага.
Це класно. Він знає толк смаку, я вам скажу відверто. Зараз на вулиці 35 градусів плюс. Чому я хочу зараз саме при цій температурі вам показати баштан? Тому що це саме при високій температурі можна побачити стан самої рослини, як вона себе почуває в жару. Ось, бачите, якраз кепочка чорна для жари, те, що потрібно. Тут же ж головне сам напис. Так, дивіться, з лівої сторони у нас динька, з правої кавунчик. По 10-бальній шкалі я б поставив би 10 балів. Чому? Дивіться, листочки всі вирівняні, зелені, без всяких п'ятин, стебла гарні, товстенькі, міжвузля. Бачите, відстань достатньо довга, тобто інтенсивний ріст відбувається зараз дуже сильно, так само точно у кавунчика. Хочу зауважити і сказати, що жодного поливу тут ще не проводилося. Достатньо було тієї вологи, яка була накопичилася ще з зими, з весни. Так само, і коли були зараз ці проливні дощі. Плівка не дала сильно замочити кореню. Ось, і через ці щілини, де сама росте рослинка, достатньо було вологи, щоб не поливати до сих пір. Я вам хочу сказати, що тут при вирощуванні будь-яких рослин, в тому числі і баштана, треба дуже бути гнучким, дивитися по ситуації. Немає такої конкретної схеми, що от роби сьогодні то, завтра то, а післязавтра то. Тобто треба дивитися постійно на погоду, на стан рослини і звертати увагу абсолютно на всі фактори. Цей баштан переніс дуже серйозні стреси. І надмірна волога, і морози. Щоб ви розуміли, що тут ось на тій ділянці було -1. Тобто листочки на старті, от, і бачите, стартові листочки, вони такі пришмалені залишилися. Далі рослина пішла нормально. Ми її перед висадкою обробили мегафолом, плантафолом, дали їй ріст, мікро-макроелементи. Ось, і дали можливість вистояти всю цю непогоду. Після безпосередньо висаджування відбувалася вже одна обробка – це міддю. Сьогодні вечором будемо обробляти так само далі, тобто фунгіцид, мікроелементи. Якщо хочете, можу вам показати, чим ми будемо це робити. Ось так. Потенціал зараз на сьогоднішній день, якщо дасть Бог, з погодою все буде нормально, достатньо потужний. Думаю, що кавунчик може вийти десь на рівень Враховуючи, що густина нормальна, розвивається нормально на рівень десь 80 тонн з гектара, так як ми все для цього робимо. Так само і диня має показати дуже гарний, дуже гарний результат. Тому, друзі, якщо у вас є запитання щодо вирощування і технології баштанних культур, звертайтеся в Harvest Center, там вам допоможуть, і вам гарних врожаїв і гарного дня!